Кекс замість роботи, нові факапи Маска, українська IT-спільнота та топові застосунки. Про все це і не тільки у черговому випуску «Пекельних новин». З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Наша постійна рубрика «Ілон Маск та його факапи».
Yeah. Absolutely.
Сьогодні почнемо з Ілона Маска. Він живе своє краще життя і постійно дає нам інфоприводи. Позачерговий позов до мільярдера прилетів від колишніх співробітників SpaceX за систематичні приниження жінок та представників ЛГБТ плюс спільноти і створення ворожої атмосфери. За словами позивачів, Маск свідомо і цілеспрямовано створив неприємне вороже робоче середовище, публікуючи на робочому місці огидні та принизливі сексуальні світлини, меми і коментарі. До того ж, дії гендиректора компанії почали хвилю булінгу. Інші співробітники, імітуючи дописи Маска з мережі X, продовжили принижувати колег. І Маск, як бог HR-процесів, просто прийняв рішення про звільнення невдоволених працівників. Як то кажуть, усій казочці кінець. Друзі, якщо ви стоїте, краще сядьте. Наступна новина шокує. Microsoft вперше за 40 років вирішила оновити блокнот. Тепер у редакторі доступна автозаміна та перевірка орфографії. Не впевнена, що багато людей зараз юзають блокнот, але просто аби подивитися, як він працює зараз, я готова встановити вінду на Mac. А зараз поговоримо про улюблене – кекс, речовини та відпустки. Ні, тут не про Ілона Маска. Нещодавно віддалені працівники розкрили карти перед британськими журналістами та сказали, чим вони насправді займаються у робочий час. Звісно, не працюють. Робота то для слабаків. Із лайтового це прогулянки з собакою та співбесіди в інших компаніях. А якщо говорити про хардкор, то тут вже секс, заборонені речовини та рок-н-рол. Звичайно, працівники створюють видимість тяжкої роботи, виходять на коли та відписують у робочих чатах, але інколи на цьому робота і завершується. Так, тепер питання, чим ви займаєтеся на ремоуті? Пишіть в коменти, тільки ж не забудьте змінити юзернейм, конфіденційність перш за все. Перейдемо до української техноіндустрії. Українські девелопери Андрій Буланов та Костянтин Медведенко створили застосунок «СвітлоБот», який автоматично моніторить стан електроенергії. З його допомогою можна відстежувати наявність електроенергії у будинку, навіть знаходячись де-інде. Для цього необхідно лише встановити додаток та виділити один окремий телефон, який і буде передавати інформацію. На YouTube є окрема відеоінструкція, як законектити цю систему. А додаток доступний як в Play Market, так і в App Store.
Як завжди, поділюся з вами статистикою з ринку праці. На жаль, у 2024 році 91 934 ІТ ФОПи припинили свою діяльність. З них 15 806 була категорія інформаційні технології. Але є й позитивні новини. Нові фізичні особи-підприємці все ж таки продовжують з'являтися, не дивлячись ні на що. Тут, до речі, цікаво, що жінки відкрили значно більше ФОПів, ніж чоловіки. 59,8% нових ФОП належать жінкам, а 42% зареєстрували чоловіки. На завершення кілька забавних фактів. У Мічигані проводять дослідження накурений під час програмування. Вчені хочуть зрозуміти, як сильно трава знижує або підвищує ефективність роботи. Піддослідним платять $80, але потрібно бути старшим 21 року. В китайські офіси почали наймати симпатичних черлідерок для IT-відділів. Дівчата спілкуються з сором'язливими технарями, підбадьорюють їх та грають з ними в настільні ігри. HR зазначають, що присутність черлідерок значно підняла загальну продуктивність. OpenAI працює над новою ШІ-технологією під кодовою назвою Strawberry. Вона здатна мислити як людина, тож не хвилюємося, повстання машин вже ось-ось почнеться. 19 липня стався глобальний збій у роботі платформ Microsoft Azure. До того ж, оновлення антивірусу CrowdStrike блокував комп'ютери під керуванням Windows. В Україні відбулися збої у роботі Нової пошти, Сенсбанку, мобільного оператора Vodafone та Монобанк. А на цьому в мене все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!